Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні особливий той день, коли нас зібрав Господь і Він достоїн слави. Ви знаєте, сьогодні я приготував проповідь молитва і подивився свої записи. Я завжди роблю записи. І раніше я теж говорив декілька разів, уже втретє буду говорити про молитву. Я собі думаю, чи треба говорити втретє про молитву? Як ви думаєте, брати і сестри? Я думаю, що треба і п'ять разів говорити, да? Тому що це особлива така важлива тема, і Бог поклав мені ще на серце говорити на цю тему тоді, коли ми з братами поїхали е, декілька тижнів тому, було, було таке молитовне зібрання. Ви знаєте, це був особливий такий момент, коли брати зібралися, там і сестри були також, і ми молилися разом, і особливий такий був момент на цій молитовному зібранні, коли діякони і пастирі вийшли наперед і, піднявши руки, кожен із нас молився. Молитва, брати і сестри. І там була така фраза, один із братів сказав: немає нічого могутнішого, аніж молитва. Ви знаєте, не завжди ми, можливо, дуже так серйозно відносимося до молитви. Іноді ми дозволяємо собі, ну, думаємо, що там таке молитва, ну, помолився там навіть лежачи, тяжко встати. Ну, і не завжди ми е, серйозно відносимося до молитви. Але все-таки Бог подарував нам, віруючим, таку можливість, як розмова з Богом, молитва. Я казав дітям, кожного разу кажу, що коли ми молимося, вечором збираємося, ми говоримо до царя царів. Ви знаєте, навіть коли ми йдемо десь до начальника, да, ось е, недавно мені треба було йти до начальника, бо я хочу більшу зарплату. Ви знаєте, я думаю, як же ж підійти сказати, це начальник. А тим більше, коли ми молимося до Бога, царя царів, брати і сестри, як ми налаштовуємо своє серце. І ви знаєте, брати і сестри, я ось уже як місяць відпрацював на роботі, ви знаєте, да? Я недавно устроївся, вже місяць буде в понеділок, вже буде як місяць відпрацював. І ви знаєте, я вам хочу засвідчити, що коли я працював цей місяць, три тижні, я більше трохи стикнувся з цим світом. Ви знаєте, коли ну, якось до цього часу я менше стикався, там іноді, знаєте, їздячи своєю машиною чи, чи бусом, я дуже мало стикався з людьми, знаєте, десь в магазині, там, десь у Житомирі. А це з дня у день я стикнувся з людьми. Їду о шостій ранку з ними в автобусі і собі так думаю, цілий автобус невіруючих людей. Знаєте, і за цілий автобус один баптист їде і молиться.
І ви знаєте, коли в обіди я там обідаю, нас пригощають там обідом, я встаю і молюся. І так прикро, що ніхто не дякує Бога за їжу, ніхто не молиться. І коли я стикнувся, знаєте, з цим світом цей місяць, у мене всі начальники, ну, ці жіночки і ці грузчики, вони кожних там п'ять хвилин виходять на перекури, курять. Відносно в них така розмова, знаєте, це дуже все тяжко переживати. Коли ти бачиш це все, і ти молишся більше, ви знаєте, молитва. Бог дав нам молитву, вона перемінює, вона зцілює, вона оберігає, захищає, підіймає, окриляє. Молитва потрібна нам усім, брати і сестри. Дітки, вам теж потрібна молитва. Ви вже з самого дитинства також повинні вчитися молитися до Бога, тому що через молитву Бог кожного з нас підтримує, брати і сестри. І молитва повинна включати принаймні чотири такі складові або чотири такі дії. І перша дія – це поклоніння Богу. Коли ми молимося, брати і сестри, ми приходимо в молитві, і перш за все, що ми потрібно нам робити в молитві, дітки, брати і сестри? Нам треба поклонятися Богу. Бог хоче цього поклоніння. І давайте ми прочитаємо Псалом дев'яносто п'ятий, шостий вірш. Там написано такі слова. Псалом дев'яносто п'ятий, шостий вірш. Тож підемо, поклонимося, припадемо і схилимось на коліна перед Господом, який нас створив. Всі ми знаємо з вами, що створив нас Господь, і тому псалмопівець каже, підемо і поклонимося нашому Господу. Ви знаєте, найперше, що в молитві треба робити, це поклонятися Богу. Це той момент, коли ти прославляєш Бога за те, що ти прожив день, або коли ти зранку проснувся, і ти не говориш зразу про свої потреби і нужди. Але перш за все ти повинен поклонятися Богу, дякувати Йому за те, що ти благополучно проснувся чи зміг лягти спати, брати і сестри. Ви знаєте, від нас з вами закриті, закриті інші люди, закрито те, як вони просинаються чи встають. Але повірте, що сьогодні не всі люди в цьому світі проснулися, брати і сестри. І не всі вчора змогли спокійно лягти спати, брати і сестри. То як ви думаєте, чи є в нас можливість поклонятися Богу сьогодні, брати і сестри? Коли ми з вами отак проснулися, змогли прийти в зібрання. Тому, коли ми кожного разу схиляємося в молитві, подумайте про це, брати і сестри, щоб нам з вами достойно поклонятися Богу. Друга така частина молитви – це сповідання. У Псалмі тридцять другому, п'ятий вірш, Давид говорить: я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Друга така частина чи складова молитви – це тоді, коли ти сповідуєш свої гріхи перед Богом. Адже, брати і сестри, нам не просто прожити цей день, так, так чи ні? Ми часто з вами згрішаємо десь перед Богом, чи словами, чи ділами. І тому у нас є з вами молитва, коли ми можемо сповідувати свої гріхи перед Ним. Ви знаєте, є такий один момент, коли ми, наприклад, можемо вибачитись один перед одним, коли ми когось образили, так чи ні? І ми кажемо щиро: вибач мені, будь ласка, чи у нас просять вибачення, і ми прощаємо. Але є той важливий момент християнського життя, коли ти в молитві просиш перед Богом вибачення. Це не той момент, коли ти один раз покаявся, іноді деякі віруючі так практикують, і вони кажуть, що ти покаявся один раз і можеш жити так, як тобі заманеться, бо вже Бог тобі простив усі гріхи. Але ні, брати і сестри, кожного дня, коли ми схиляємося перед Богом і прославляємо Його, також треба вміти і сповідуватись перед Ним, тому що ми багато згрішаємо, так говорить Біблія. Третій момент молитви – це, звичайно, такий важливий момент, як подяка. І Филип'ян записано четвертий розділ, шостий вірш. «Нічим не журіться, каже апостол Павло, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богу». Апостол Павло нагадує нам, щоб ми це в молитві завжди робили з подякою. Завжди треба вміти дякувати, брати і сестри. І я думаю, що якщо ми з вами подивимося на своє життя, і от коли ми святкували, святкували свято жнив, нам дійсно є за що дякувати Богу. Як ми можемо дякувати? Ми можемо Його дякувати в молитві. Ще один такий четвертий момент, і це теж важливий момент для нас з вами, віруючих людей. Іноді про цей момент ми забуваємо, іноді ми поклоняємося Богу, дякуємо. Але є ще такий четвертий дуже важливий момент для нас з вами. І Бог Отець, Він поклав це на нас з вами, на дітей Його. Це клопотання, брати і сестри, це клопотання. Що це за молитва така клопотання? У першому Тимофія, другий розділ, перший, другий вірш написано. Отже, насамперед прошу, щоб звершували молитви. Брати і сестри, це говориться до нас з вами, щоб звершували молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усій побожності та чистоті.
Брати і сестри, це і є наше з вами клопотання за всіх людей, царів і за тих, хто при владі. Бог Отець навчає нас, щоб наша молитва це не тільки була подяка, це не тільки було поклоніння, щоб це не тільки було сповідання, а щоб це було клопотання. І ви знаєте, кожного разу, коли я знайомлюся з новими людьми, я вже в своєму житті багато поміняв робот, і в мене дуже багато знайомих. І тепер знову в Житомирі. І кожного разу я знову десь іду чи їду, зустрічаю цих людей. І в мене завжди така думка помолитися, помолитися за цих людей. І ви знаєте, я, я вам щиро скажу, я місяць пропрацював, і я не завжди спішу їм свідчити про Бога. Чуєте? Я не зразу кажу, о, я віруючий, ось я, я не роблю так. Я стараюся взагалі не говорити зразу про Бога, чуєте? Але я помічаю, що люди дивляться на мене, і вони розуміють, що він якийсь не такий. Знаєте, найкраще це, звичайно, показати перш за все ділом. Але що я можу ще робити в своєму житті, брати і сестри? Я можу молитися. І четверта складова – це молитва, брати і сестри. Моліться за тих людей, яких ви знаєте, за сусідів невіруючих, які постійно наступають вам на мозоль, да? Своїми справами. Моліться за них, брати і сестри. Моліться за рідних, які не знають Бога. Моліться, апостол Павло каже, за царів, за тих, хто при владі. І це теж така, знаєте, важлива частина нашої з вами молитви. І ще такий важливий момент, брати і сестри, молитви. Де молитися? Всюди молитися, так чи ні? Біблія навчає, щоб ми всюди молилися. От я їду в автобусі, я вже молюся, я йду, я молюся. І перше Тимофія, другий розділ, восьмий вірш написано. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Тому, брати і сестри, Господь навчає церкву всюди молитися. У зачиненій кімнаті також Бог навчає нас молитися. Ви знаєте, не завжди є можливість помолитися у зачиненій кімнаті. Але все-таки, якщо є можливість, треба піти в кімнату, щоб нічого не відволікало, і помолитися у зачиненій кімнаті. На даний момент також треба молитися у домі молитви. І Христос, коли Він виганяв цих негідних людей, які зробили вертеп розбійників із дому молитви. Він сказав, що це називається як дім молитви, брати і сестри. І тому ми приходимо сюди не тільки поклонитися, співати чи вірші прочитати, прославити Бога, а ми приходимо сюди молитися. І коли молитися, брати і сестри, завжди молитися. Христос розповідав притчу, що треба завжди молитися і не зама... і не занепадати духом. Треба молитися щоденно. Давид каже у Псалмі вісімдесят шостий розділ, третій вірш: «Помилуй мене, Господи, бо щодня кличу до Тебе». Я думаю, що він, як ви знаєте, йому як царю буде, було тяжко, можливо, знайти час молитися, але він каже, щоденно кличу до Тебе. Нехай Бог благословить, щоб ми пам'ятали про ці чотири складові молитви. Це поклоніння, це сповідання, це подяка і це клопотання за всіх людей. Дітки, нехай Бог благословить також вас, щоб з самого дитинства ви навчалися молитися. Я в своєму дитинстві мене ніхто не навчав молитися Богу. Але вас ваші батьки навчають, і тому ви також можете йому молитися. Прославимо його в молитві Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.